Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я, Жорік. І як завжди, ми сьогодні з вами будемо знайомитися з електрошокерами від китайського виробника компанії Wei-Shi. Сьогоднішній огляд у нас е, порівняльний. Ми будемо порівнювати дві моделі. Саме перша модель — це копія телефону IPHONE чотири. Е, друга модель — це копія Nokia N дев'яносто п'ять. Здається, так. Ця модель називається IPHONE чотири у виробника, ця модель називається K дев'яносто п'ять у компанії Wei-Shi. Почнемо з того, в чому доставляється пристрой. Пристрої, обидва пристрої доставляються в картонних коробках, достатньо якісних. Перший пристрій iPhone доставляється в оригінальній, я б сказав, це оригінальна коробка від звичайного мобільного телефону iPhone. Другий пристрій доставляється в такій цікавій коробці з коробка в коробці, я б це так назвав. Не знаю, як це правильно називається, але це не має значення. Значить, поставляється в картонних коробках. На коробках обов'язково знаходиться голограма від виробника. Обов'язково маємо зображення пристроїв. І що ще? Та більше нічого такого цікавого. На цій коробці маємо ще серійний номер пристрою. З коробками це все. Переходимо тепер до комплектації пристроїв. Значить, перший iPhone. iPhone у нас комплектується, окрім самого телефону, зарядним пристроєм. Зарядний пристрій е, тут у нас дуже цікавий, тому що він нам сигналізує е, стан підзарядки. Якщо ми вмикаємо пристрій підзаряд, підзарядку і вмикаємо в розетку, у нас загоряється діод. Тут у нас знаходиться діод. Діод міняє свій колір в залежності від стану підзарядки. Якщо у нас телефон, шокер, точніше, розряджений, то у нас діод світиться червоним кольором. На середньому етапі зарядки він стає помаранчевим, а коли вже повністю підзаряджений акумулятор, він у нас стає зеленого кольору. Це сигналізує про те, що можемо вимикати з розетки, що у нас пристрій вже підзаряджений. Що стосується моделі K дев'яносто п'ять, комплектується адаптером для мережі двісті двадцять вольт підзарядкою. Для того, щоб підзарядити шокер, достатньо ввімкнути в гніздо підзарядки провід пристрою, ввімкнути в мережу двісті двадцять вольт. І після цього у нас загоряється червоний діод. На цьому пристрої червоний діод не змінює свого кольору в залежності від стану підзарядки пристрою, акумулятору пристрою. Він світиться постійно червоним кольором. Тому, будь ласка, звертайте, звертайте увагу на те, як довго у вас пристрій стоїть на підзарядці. Не, не перезаряджайте довше двох годин.
для того, щоб у вас він довго служив. Також в комплекті йде чохол для пристрою. На мою думку, це дуже зручна річ. Е, особливо, скажімо, якщо ми хочемо, скажімо так, зберегти ефект е, внезапності російської буде. Достаємо з вигляду звичайний телефон, а насправді це електрошокер. Перейдемо до того ж, як же ж користуватися цим пристроєм. IPHONE чотири. Для того, щоб нам скористатися функціями, будь-якими функціями, будь то ліхтарика, я нагадаю, що тут є ще й функція ліхтарика. Для того, щоб скористатися ліхтариком і шокером, нам потрібно е- спочатку ввімкнути пристрій. Для того, щоб ввімкнути пристрій, нам потрібно запобіжник перемикнути в положення ON. Перемикаємо в положення ON, у нас загоряється червоного кольору лампочка. Це сигналізує про те, що у нас в бойовій готовності знаходиться шокер. Шокер і ліхтарик. Для того, щоб скористатися ліхтариком, у нас є тут е, збоку дві кнопочки. Нижня – це ліхтарик, верхня – це шокер. Е, щоб скористатися ліхтариком, натискаємо на нижню клавішу, у нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик достатньо яркий, яскравий. Е, значить, е, інша клавіша у нас клавіша шокера. Тут автоматично вмикається, як тільки у нас загоряється червоним кольором діод, то у нас ми можемо користуватися і ліхтариком, і шокером. Тут немає ніяких запобіжників, кнопок спуску тут є лише одна – перемикач запобіжника і клавіша спуску, тобто бою. Так у нас працює електрошокер на даному пристрої. Ну, скажімо так, з вигляду це звичайнісінький телефон iPhone. Насправді це така небезпечна річ. Для того, щоб скористатися функціями ліхтарика і шокера на пристрої K дев'яносто п'ять, у нас немає тут ніяких запобіжників, ми просто слайдер на боковій поверхні перемикаємо в середнє положення, у нас вмикається ліхтарик. Також достатньо яркий ліхтарик, яскравий, вибачте за мою російську. Перемикаємо до кінця вперед слайдер, можемо користуватися шокером. Для того, щоб скористатися шокером, перемкнули вперед і натиснули клавішу спуску. Так працює у нас електрошокер на цьому пристрої. Пристрої номер два. Тепер поговоримо про технічні характеристики. Е, значить, у iPhone е, заявлена напруга дев'яносто тисяч вольт, у K дев'яносто п'ять сімдесят п'ять тисяч вольт. Е, потужність дев'ять ват, потужність вісім ват. Е, дві секунди середній час дії. І там, і там рекомендований середній стан виходу, середній час виходу зі стану шоку IPhone чотири близько шести хвилин, K дев'яносто п'ять близько двох хвилин. Товщина пробою одягу п'ятдесят міліметрів, на K дев'яносто п'ять товщина пробою одягу тридцять сім міліметрів. Значить, перейдемо до потужності світлодіода. Потужність джерела освітлення на IPhone чотири п'ятдесят люмен, на K дев'яносто п'ять двісті люмен, тобто вважається, що тут трошки, трошки потужніший світловий діод. І там, і там стоїть світлодіод від ізраїльського виробника компанії Osram. Поговорили про технічні характеристики. Нагадаю, що обидва пристрої виконані з А Б С пластику. Цей пластик є ударостійким. Ну, це спеціально робиться для того, щоб якщо частіше всього пристрої використовуються в екстремальних умовах. Окрім вище вказаних комплектацій, де в комплекті інструкція російською мовою. В даній інструкції ви для себе дізнаєтесь багато цікавого, дізнаєтеся, як доглядати за шокерами, щоб він прослужив вам як можна довше. Дякую вам за увагу. На цьому все. Будемо з вами прощатися. До наступних зустрічей. Бути добру. З вами був Жорік.